Всім привіт! Сьогодні в обзорі Кентавр 160B. Це один із самих простих по якості мототракторів, але один з непоганих мототракторів по якості між мототракторами. І тепер різниця, чому я так заакцентував. По трансмісії двигуни можуть бути абсолютно одинакові у всіх моделях на базі 195 двигуни форсовані на 15 кінських сил. Всі пишуть 16 кінських сил, але там 15 кінських сил, перевірити немає можливості, тому, в принципі, люди на 15 кінських сил, як були, так і є тракторці, ті, які заїжджають. 195 двигун, 15 кінських сил. Все. Пишуть 160 на 16. Менеджери всі абсолютно продають 16 кінських сил. Я говорю, що тут 15, але ми теж продаємо як 16, щоб ви розуміли чому. Далі. Тому що всі їх так і продають. Далі. В чому відмінність від інших мототракторів Кентавра саме 160-го Б? Привід іде. Тут немає диференціала. Привід правого колеса постійний. Вибачте, привід лівого колеса постійний, праве у нас блокується. Ось цим от рычагом. От. Тому, якщо вам потрібно заблокувати колеса, ви просто взяли і заблокували цим рычагом. Понижені, повишені передачі і рычаг переключення передач. Передач тут стандартно 6 вперед, 2 назад, понижені, повишені. Значить, в чому різниця? Якщо диференціали раніше виходили із строя тим, що ви блокуєте колеса, повертаєте трактором і у вас не витримує нагрузку сам диференціал, тут його взагалі немає. І це спрощує вам систему трансмісії, і тому, можливо, будуть незручності, те, що ви коли трогаєте з міста, то трактор може закидувати трішки в сторону. От у вас колесо одне може під'їдати резину сильніше, але її можна поміняти, просто резину колеса містами міняєте і їздите там. Сезон поїздили так, на інший сезон просто резину поміняли. От, щоб рівномірно вона з'їдалась. От. І по поводу блокування тут також є. Да, дуже проста трансмісія, але вона дуже надійна, порівняно з мототракторів, ті, які в принципі є. Тому я рекомендую дану модельку як одна з найнадійніших трансмісій в мототракторі. Ось знаходиться ось тут, в Кентаврі 160B. Стандартний двигун, підрамник тут простий, він навіть може вібрувати. Раніше устами менеджера було сказано, що є рама посилена. Посилена рама — це ось тут дві пластини було наварено, зараз їх не наварюють, бо вони ніякої ролі взагалі не грають. Просто коли говорять, що посилена рама, то це просто дві пластини, які приварені були у вас на цій же самій рамі. І повірте, їздять такі трактора в тих руках, які які можуть взяти ключі і щось підкрутити, в таких руках трактора, дані трактора їздять. Якщо ви не хочете крутити сам трактор, ключами підлазити до нього, там, обслужувати і так далі, то вам потрібно просто доложити кошти і взяти японця, або взяти, наприклад, китайця, хоча б трьохциліндрового, ось такого, як Xintai T240 TPKX, або ТПК просто, задньоприводний, трьохциліндровий. Вони вже йдуть на порядок краще, вони коштують дорожче, але вони в іншій якості. Їх не потрібно буде постійно крутити. От тут двигун працює, трансмісія працює вже більш-менш на порядок краще, ніж мототрактор. Навіть в шифінга, в задньоприводного або повноприводного, все-таки на порядок краще по якості і обслужувати, і лазити возле нього, поблизу нього, там підкручувати вже потрібно не настільки часто, як мототрактора. Але мототрактор 160 Кентавр 160B вважається на сьогоднішній день один із самих надійніших з мототракторів. Не з міні-тракторів, а з мототракторів. Зрозуміло, так? Так. Тому рекомендую дану модельку, замовити її можна за даним номером телефону, який вказаний у вас на екрані. Підписуємося на наш канал, замовляємо техніку у нас. Всім гарного дня!